Всім доброго ранку. Я якраз збираюся робити макіяж і вирішила поговорити з вами, тому що
Цього тижня в мене відбулось багато змін. Я вирішила оновити зачіску, в мене нарешті почалась відпустка і збираюсь в подорож, в реальність якої досі складно повірити.
я такої кількості речей не бачила ніколи. Я, ну, типу, їду на місяць, таке, що я цілу квартиру зібрала. Я купила, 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 купила. Я, мабуть, не буду тримати інтриги, бо я не вмію таких штук робити, але м-
Чи не бачу?
з нагоди свого дня народження я лечу в мене останні три дні перед поїздкою. Це буде моя одна із найдовших поїздок, тому що я ніколи в житті місяць не проводила поза домом. Плюс до того це буде дві е, діаметрально протилежні країни. От, і якщо в одній я була, тому що ми е, дванадцятого летимо на фестиваль в Німеччину, то в другій країні я ще не була ні разу і дуже переживаю. От. І на початку я думала... Може, чекайте, бо треба тримати. Прання. <laughs> Добре, що допрало, бо я встигну його повісити. І якщо на початку я думала, що два дні це більш ніж достатньо, щоб все встигнути, то вчора я сиділа, розписувала список справ, і я зрозуміла, що я не знаю, як це все встигнути, тому що сьогодні в мене останній робочий день на роботі перед відпусткою. Боже, я не вмію описати те, що я відчуваю, тому що я нарешті відпочину, бо в мене відпустки ще не було, і в мене ця відпустка довша, я аж до четвертого жовтня відпочиваю. От. І, ой, боже, боже, дуже-дуже класно. І вирішила, що так як в мене дуже багато буде відбуватися в ці дні, це буде якраз чудова частина, чудова частина, чудова нагода, щоб провести цей день з вами. Мені треба зібратися і продумати все наперед на три тижні.
Не знаю, чому так виходить, але всі справи на останні дні. Я завжди собі щось думаю, що їх вистачить, а в результаті літаю по дому і не знаю, з чого почати. Так от, цього разу було те ж саме.
Обожнюю повертатись до чистого дому. Не скажу, що люблю прибирати, але після довгої відсутності особливо приємно лягти до застеленого ліжка і побачити чисту квартиру. Тому майже цілий ранок я поралась по дому, а потім зібралася і вирішила насолодитися осінніми днями. Плюс по плану був манікюр, а обрала я, як завжди, класика, японський, тобто манікюр без манікюру.
Доброго ранку наступного дня. Якщо вдома вже практично прибрано, в мене залишилося прання і речі до прасування, то я зараз збираюся в місто. У мене сьогодні офіційно починається відпустка. Боже, я передати не можу, наскільки я задоволена. От, і зараз так, на годиннику котра восьма, і я біжу на стрижку. Коротше, я не знаю, яку мені зробити, тому що довший час я завжди хотіла каре. І тут буде одне фото, тут буде друге, щоб ви просто могли побачити. От, і я завжди хотіла карешку, і таке, щоб у мене було, щоб волосся ледь торкалося плечей. А тепер в мене воно трошки відросло, і я от не знаю, що мені з ним робити. Але я йду до свого улюбленого майстра, тому сподіваюся, все буде ок.
Я забула зняти відео після, але ось кілька фото. Далі на пошту та за довгоочікуваною покупкою.
Я наважилася купити камеру. У мене ця ідея виникла два місяці тому для кращої картинки стабілізації, і я дуже багато передивилася. Я зараз в Медіа Експерт, я краще кажу, щоб мені перевірили, чи вона є в наявності, і трохи хвилююся, тому що обрала між двома. Між, е, боже, від, між Sony Alpha шістдесят один два нуль і Sony Alpha шістдесят чотири два нуль. От е, я думаю, що куплятиму шістдесят чотири два нуль, тому що, по-перше, до неї можна прикріпити мікрофон, і це великий плюс, бо в мене є мікрофон. Друге, вона знімає в чотири ка нормально, вона із тих бюджетніших, тому що, ну, для початку я ж, звісно, потім зміню камеру, але для початку, для фото просто і відео ідеально. Так, що ще? Єдиний мінус, в неї відсутня стабілізація. Ну, але це невелика проблема і треба буде об'єктив докупити, тому що той, що там є, то він так якби базовий і він добре при денній зйомці. Якщо я хочу вечірню або нічну, то тоді треба світлочутливий об'єктив. Ну, але то менше з тим. От, і зараз фуф,
Зараз буду думати.
Починаємо найважливішу частину – збирання валізи. І так, що в нас тут є? Отже, взагалі, як я продумала собі капсулу, тому що я буду летіти на три тижні. І я ще ніколи не виїжджала на такий довгий час, ну і погоду, звісно, не дуже реально передбачити. Ну бо так, я подивилася на найближчі там п'ять днів, ну але далі це все змінне і плюс е, е, клімат. Тому я придумала тако, я візьму собі п'ять луків таких легших. От, і я дивилася на фото, як я вдягалася, я собі розписала. От, а деякі візьму більш теплі, типу там кардигани, сорочки, светри, спортивні костюми, щоб просто у випадку чого не пропасти. І так, і що мені треба?
Валізу я поділила на частини: одяг для бігу, верхній одяг, штани, верх, білизна та взуття. Це допомогло мені не набрати зайвого і прикинути, в чому я так насправді буду ходити. Плюс трохи місця залишила на подарунки, бо впевнена, що привезу багато.
І згадала, що маю показати камеру. Коротше, ось вона. Ой, секунду, тільки чек. Отже, так виглядає камера. Мені її дали з експозиції. І за це дали сорок злотих знижки. От, е, воно все так гарно запаковане. От вона, боже, мені, мені аж... <laughs> Ой, господи. Так, ой, вона тут пропонує обрати мову. Ой, я вас бачу через камеру.
Ось так виглядає картинка. Як на мене, потім подивлюся, звичайно, на комп'ютері, але дуже гарно видно всі риси і навіть в такому темному освітленні знімає круто. Ой, можете тут привітатися, ось там я знімаю, ось там, ось там, ось тут, ось тут.
Цього разу я потрапила у лаунж від Lufthansa. Вона пропонує їх два – сенаторський та бізнес. І щоб туди потрапити, потрібна програма лояльності, трохи схожа на те, як я працюю. Після того, як заходиш, то так ніби потрапляєш в інший світ. Тиша, спокій, велика кількість їжі на вибір, навіть душ. І ти там сидиш, і таке враження, що ти не в аеропорту, а в якомусь готелі. Дуже сподобалось.
Тому, гарно поснідавши, ми вирушили на літак Краків, Берлін. В Берліні ми були буквально на кілька хвилин. Там ми взяли машину і поїхали до Лейпцигу. Це, по суті, місце того концерту. Не знаю, чому я його <laughs> називаю фестивалем. От, після того, як ми приїхали, то поселилися у мотелі, який коштував шістдесят п'ять євро за ніч. Ну і, власне, можете тут подивитися, як воно все виглядало.
Я прийшла, сіла в ресторан, там меню, все так красиво пахне, овочі якісь запечені. То я сижу та чекаю, так чи до мене хтось підійде. Підкаже мені жіночка німецькою, що типу, sorry, але ми закриті. Я ж кажу, ну тут люди. Виявилося, що в них якийсь закритий захід, і я от іду в магазин продуктовий найближче, щоб щось купити їсти, тому що концерт уже через скільки? Через три години, а я голодна. Це вже третій заклад, в якому я сьогодні тут знаходжуся, тому що я зайшла в магазин, я хотіла якусь готову, типу салат, щось таке, але нічого доброго не було, тому я вирішила, що ми підемо на піцу. Я трохи проспала. Знаю, що зараз ви нічого не бачите, але е, на двадцяту почався концерт. Зараз пів дев'ята, і я досі е, намагаюся себе змусити туди піти. От. Але йду збиратися. В Е, господи, е, в квітні цього року я запостила відео, що мені дали візу в Сполучені Штати. От, і тому е, з нагоди свого дня народження я лечу в Нью-Йорк. Ну, взагалі не в Нью-Йорк, це буде road trip по Америці. От, але я дуже задоволена, е, здійснюється одна з моїх мрій, бо я завжди хотіла побувати в Нью-Йорку і побачити там все. Тому от.